Переходь на українську.
Скажи, паляниця.
Це крінж. Паляниця.
Мова – це не лише про нашу славну паляницю. Це про бедриків на кульбабах.
Кульбабка.
Про гудзики у бабусиній скрині.
Як то гарно.
Про кохаю, плекаю, сповиваю та завзяте слава нації з полів.
Слава Україні!
Ти відчуваєш, мова – це ідентифікація.
В тому і ваша краса.
Твоя відмінність, твоя культура.
Переходь на українську.
Твоє єднання зі своїми та єднання проти чужих.
Мова – це наша безпека.
І неважливо, чи ти вбираєш її з колискової матері.
Починайте говорити українською вже сьогодні.
Або вбираєш свідомо сьогодні сам.
Слава Україні!
Сьогодні для всього світу Україна – це місце, де народжується свобода. А українська – це те, як свобода звучить. Ми єднаємося в мові. Єднаємося заради перемоги.
Якщо ви не знаєте, чим допомогти Україні сьогодні, почніть з мови, перейдіть на неї.